У Житомирі за декілька днів запрацюють нові валідатори, за допомогою яких пасажири зможуть безготівково розрахуватися за проїзд. Заступник міського голови Олександр Шевчук розповів нам про нововведення, серед яких транспортна карта тепер може бути віртуальною завдяки мобільному додатку нового оператора «Сітікар».
Всі транспортні картки, хочу наголосити, до цього, які ходять на сьогоднішній день у нас людей, які користуються, це більше ста сімдесяти тисяч, вони всі працюватимуть в новій системі. Також всі наші картки, які вже є на людей, можна додати ще й в мобільний додаток, для того, щоб фізичну картку не носити з собою, а користуватись, у кого є мобільний телефон, через Android, через iOS можна скачати мобільний додаток, завантажити туди карту, зробити її віртуально, і вона буде просто дублююча, можна буде користуватися і пластиковою карточкою, і віртуальною карточкою.
За словами заступника, у більшості комунального транспорту вже замінені старі валідатори на нові. У п'ятницю вночі замінять ще декілька, а вже в суботу працюватиме оновлена система. Разом з тим досі можна розрахуватися готівкою у водія.
Зараз поки що е, нічого для пасажирів не змінюється. Хто е, оплачував готівкою, може далі оплачувати готівкою, але ми все ж таки йдемо і найближчим часом будемо робити все для того, щоб готівку вивести з громадського транспорту. Велике дуже навантаження на водіїв. Е, я більше зараз говорю про водіїв електротранспорту. Е, я знаю, яка кількість розраховується ще готівкою, повірте, це дуже велике навантаження на водія.
Також варто наголосити, старі фіолетові картки досі діють. Разом з тим в продажі тепер оновлений дизайн карток і, що найголовніше, змінилися точки продажу та їх поповнення.
Змінюються точки продажу, оскільки до цього це була аптека оптових цін через касу, через звичайний мобільний валідатор. По-перше, це створило фінансове навантаження на нашу, оскільки там практично до десяти відсотків бралася плата з поповнення, і це були втрати нашого комунального підприємства. Зараз це... Сьогодні вже почали розвішати оголошення щодо точок продажу та поповнення. Точки продажу – це будуть термінали, які будуть стояти в магазинах «Полісся Продукт». Я зараз вам дам всі адреси, де будуть встановлені, вже встановлені і працюють термінали, в яких можна придбати картку. Щодо поповнення карти, це в будь-якому терміналі міста Житомира без винятку буде поповнюватися наша транспортна карта. Також працює вже офіс оператора, який знаходиться Театральна тринадцять, де стоять термінали. Якщо виникають якісь питання, пільгові картки, пільгового проїзду, оформлення пільгової карти, можна звернутися, і офіс працює у них, наскільки мені відомо, і сьогодні теж працює.
А ось як працюють нові термінали для поповнення, показує прес-служба Житомирської міської ради.